Світ насправді дивовижний. І я переконуюсь у цьому, відкриваючи щоразу двері до будинку наступних героїв програми. Зачасту ті, хто на нас там чекає, має низку проблем, в основному пов'язаних із здоров'ям. Щоденні клопоти в пошуку фінансів для лікування виснажують їх морально, втім, аж ніяк духовно. У родині рівнян Блащуків суцільна гармонія та розуміння. Вони вміють любити, жити і творити мистецтво, яке рятує життя. Діані Блащук 16. 1,5 роки тому вона дізналася про хворобу, яка практично дісталася їй у спадок від батька. Дівчинка єдина в Україні з таким діагнозом. І поки дитячі спеціалісти розводять руками, не знаючи, як це лікувати, молодша сестра малює картини, аби зібрати кошти на необхідні щоденні ліки. Блащуки у традиційній трикімнатній панельці живуть вп'ятьох. Мама, батько на інвалідному візку, дві доньки, син та бабуся. Людно, але весело, жартує мама Оксана, за фахом вчитель, але вже 12 років військовослужбовець.
Закінчивши інститут, якраз масове скорочення було вчителів, тому роботи за фахом собі не знайшла. Пішла до військкомату на звичайну службовець, там інспектор була посада. От, через рік ця інспектор посада скорочувалась, а мені запропонували, так як вводився військовослужбовець на цю посаду, заключити контракт, піти, на військову службу. Мені на той час було 23 роки. Я призвалась.
Працює жінка у військкоматі, в таємній частині, тому воліє про роботу мовчати. А ось про особисте життя розповідає без вагань. Каже, відколи у родині сталося лихо із старшою донькою, зверталась до різних телеканалів за допомогою. І коли журналісти приходять до хати, то не до секретів, докопуються до сокровенного. Голова родини Михайло мало говорить, більше спостерігає та доглядає найменшого сина, 4-річного Давида. А хлопчик не посидько ще той. Усе йому цікаво, до всього є діло. В інвалідному візку чоловік не так давно, але проблеми із здоров'ям розпочалися ще у юнацькі роки.
Ми познайомилися, знала, він вже в нього була група інвалідності друга, але він добре ходив, так трохи тільки ноги затягував. От. І хвороба прогресує поступово, ніби так спочатку непомітно, а помітно через рік, наскільки тяжчий стан стає через рік. У візку він четвертий рік, а так він ходив до цього часу. Спочатку сам ходив, потім з підтримкою друзів, з моєю підтримкою. Потім по хаті ще рухався, тримаючи за стінки, і на вулиці у візку, а вже четвертий рік він у візку.
Причина того, що Михайло нині має частковий параліч тіла в діагнозі, а він у нього невтішний – атрофація мозочку. Власне, такий же 1,5 року тому поставили і Діані, старшій доньці Блащуків.
Звернула увагу, що в дитини почало, якось так весною, закосило око. Спочатку думали ми на те, що часті проводження в мобільному телефоні, потім готування до випускних іспитів 9 клас. І так як напруга через пішов збій десь, може, в зоряну, в нервах зорових. Весною якраз потрібно було проходити медобстеження по закінченню школи. Коли ми звернулись до лікаря, офтальмолога приїхали, лікар, оглянувши, сказала, що це не проблема не в зорі, не в очах, а йде гостра косоокість через неврологічні якісь хвороби. Йде загострення неврології. Порадила звернутися до невролога.
Після консультації невролога Діану відразу направили на обстеження у Львів. Дівчина пройшла МРТ, результати якого підтвердили, у неї теж атрофація мозочку.
Потім ще ми зробили масові обстеження, до Київ також їздили, тому що підозрювали, можливо, це і пухлина судин головного мозку, може також давати косоокість. От. Зробили СКТ на пухлину, пухлину виключили. От. Тому і цей діагноз атрофія мозочку поставили висновок, так як у нас тато хворий, що це сімейна. Ця хвороба впливає, зір нам не так важно, вона бачить 100%. Косоокість їй не заважає бачити, а вона пов'язана з чим, що поступово паралізує повністю людину. Ноги, потім після ніг руки і так все тіло. Вона сама того не помічаючи, але хода змінюється. В неї заторможена хода стає, її заносить в сторони, порушується координація рухів. Спочатку це було Дуже непросто, вона замкнулася сильно в собі, а ще й лікар сказала при ній діагноз, не задумуючись, що дитина знає, що це таке. І Діана взагалі з нами 2 місяці не розмовляла, доки її не почали відвідувати дівчатка її віку. От, і доки вона не побачила результати лікування, що вони їй допомагають. Вона потім почала приймати ліки. Ну, спочатку це був напор сильний, вона не хотіла лікуватись, вона не вірила, що їй лікування допоможе. Вона казала, нащо це робити, все одно ти ж папу лікуєш, а він все одно у візку.
Лікувати дівчину дитячі спеціалісти не беруться, немає відповідної практики в Україні. Утім, дорослий невропатолог Наталя Цеплінська впевнена, що цілком подолати недугу неможливо, але заповільнити процес атрофації вдасться. Лише для цього потрібна щоденна праця і гроші на дороговартісні препарати і процедури.
Щоденні ліки, це, сказали, це як завжди все життя приймати їй, так як і чоловіку. Омега-3, яка підтримує повністю весь організм, лецитин, який не дає руйнуватися мозковим клітинам, підтримує пам'ять, мовлення, тому що при цій хворобі заторможується мовлення, затягується мовлення, порушується пам'ять. От, щоб ці клітини не руйнувалися, лецитин. І кофермент Q10, він необхідний для підтримки серця, так як при неврологічних захворюваннях, перш за все, страждає серцево-судинна система. Найбільш ефективно це те, що плазмоферез, і після плазмоферезу відразу йде імуноглобулінова терапія і гормонотерапія. І цей раз їй зробили 3 курси плазмоферезу. В неї відразу око стало на місце, дуже зрідка косить. От, і хода покращилася.
Спочатку мені плазмоферез роблять. Це типу якби переливання крові, але мені просто беруть мою кров, фільтрують і заливають назад.
Це болюче?
Це болюче, коли катетер вставляють, коли його винімають і одліплюють пластир. Буває больно, якщо це плазмоферез робиться через кожен день. Ой, через кожних 3 дня. І це больно, якщо 2 рази подряд в одну і ту саму руку вставляють.
Оксана Блащук за період хвороби доньки навчилася усе документально фіксувати. Ось і нам показує товстелезну папку з усіма обстеженнями, аналізами та висновками. Тут також збережена історія призначень і витрачених коштів. Сума вражає – 150 тисяч гривень за рік. Для сім'ї, яка живе за пенсію, зарплатню та віднедавна підвищену стипендію, яку отримує Діана, навчаючись у технічному коледжі при НУВГП, практично непідйомна. Тому весь вільний час мама Оксана проводить на форумах та в соцмережах, розкидаючи оголошення та просячи допомоги.
З минулого року аукціонний продаж Настиних картин. От, і завдяки це люди допомагають і перераховують кошти і купують картини також на благодійних аукціонах. Я то розумію, що, можливо, та картина такої суми не вартує. От, бо були картини спочатку, це зараз вже півроку, як Настя малює олійними фарбами. А до того вона малювала гуашу, правда, дорогою гуашу, але на великому папері гуаш. От, ми вставляли в рамочку і давали і 70 євро, і 100 євро, і 100 доларів, і 50 доларів, ну і 500 гривень. Навіть і купували, якщо за 150 гривень, хоча ця картина коштувала дорожче, ніж 150, бо там вартість дорожча, але ми все одно, ну, продавали, не відмовляючи людині.
Десятирічна Настя – серйозна та працьовита дитина, весь вільний час малює. Як сама каже, спочатку було просто цікаво. Записалась до художньої студії в будинку культури «Хімік», а згодом зрозуміла, що малює не тільки задля власного задоволення.
Перша картина, яку вдалося продати, це поле маків. Я була дуже здивована і дуже радісна. З того моменту я ще малювала, і картини продавалися. Я не рахувала, скільки я картин малюю, бо я над цим не задумувалася. Зараз я готуюсь до виставки у Данії. На цю виставку потрібно привезти 25 картин, можна і більше.
Виставку для юної художниці організовує благодійниця Ольга, яка дізналася про проблеми Блащуків із соціальних мереж. Відтоді допомагає, шукає охочих придбати картини, а тепер ще й виставкову залу у Данії, де влаштують персональний показ робіт Анастасії Блащук вже навесні.
Її мрія, вона нею горить цією мрією, вона нею живе, вона і ці картини малює з таким натхненням, щоб поїхати.
Нещодавно у родину прийшла ще одна звістка – радісна. У місті Римі знайомі волонтери знайшли дитячу клініку, яка готова прийняти Діану Блащук на додаткові обстеження. Єдине, що для цього потрібно – 9 тисяч євро.
Можливо, реабілітацію нам порекомендують, що застосовувати надалі. Я все-таки надію, що якісь будуть рекомендації, що ми зможемо тут застосовувати і на Україні.
Закордонні паспорти Блащуки вже мають на руках. Зрештою, знайшлося чимало благодійників, котрі допомогли зібрати половину зазначеної суми. Тепер наша програма звертається до всіх телеглядачів. Не будьмо байдужими, навіть 20, 50 гривень здатні допомогти Діані якомога довше ходити на своїх ногах та радуватись життю. Перерахувати гроші можна за реквізитами, які ви бачите зараз на своїх екранах. Допоможемо Діанці повірити у те, що дива бувають. Не будьмо байдужими. Діана вірить у свою перемогу над недугою. Повірте і ви. Перерахуймо гроші, допоможемо разом.